Ех, форму дали, служить відправили, і тепер мушу тут чекати, чи пошлють мене кудись, чи тут ще оставлять у військах. Ех, ото спакували в бусик. Так, ти чого честь не віддав? Я! Я старший лейтенант, і ти! Представник, ти чого честь не віддав? Так, але ж я не знав, я не хотів, але. Слухай мене уважно, представничку, якщо ти не будеш віддавати честь і виконувати те, що я тобі скажу, тоді, любий мій синочку, тобі буде не переливки. Запам'ятав? Так, так, товаришу старший лейтенант. Добре, вільно. Ей ти, так ти що, старшого лейтенанта бикував, да? Та нікого я не чіпав, він сам щось почав. Слухай мене уважно. Ще раз. Ще раз таке повториться. А! Ай! Мені мама ніс зламали. Ще раз таке повториться. Я не знаю, що тоді з тобою буде. Почув мене. Що ти там, Гаррі? Що в тебе за кров? Ай, байдуже. Коротше, в мене для тебе є. Для тебе погана, для мене хороша новина. Для тебе погана, ти йдеш на фронт. Для мене хороша, ти йдеш на фронт, на Донбас. Збирай манатки. Завтра ти за тебе приїжджає бус, тобто вантажівка. Ну і ти провалюєш звідси. Нарешті.